Всім привіт! Мене давно не було, а саме за півтора місяці жодного випуску критичної точки. Але ситуація в тому, що я не знімав не через те, що не хотів, а тому, що навіть не знав, що сказати. Бо за півтора місяці вага стоїть, як було 113 кг, так і лишається. І це дуже боляче, бо тренуюсь я кожного дня. І назвав я це РікКардіо. Суть дуже проста. Тренуєшся кожного дня, мінімум одне кардіо навантаження. Це може бути абсолютно що завгодно: біг, велосипед, плавання. До речі, зараз вже і воно є. Я не пропускаю жодного дня. Навіть через не можу, через не хочу, все одно продовжую. Але вага не рухається. Ось сиджу я і мої 113 кілограмів. Зараз я маю в рази більше руху, ніж коли важив 125 кілограмів. І думаю, можливо, все марно, можливо, я просто не можу схуднути. Але потім згадую, я ще ніколи не був таким послідовним і дисциплінованим, як зараз. Тоді чому я маю це все втрачати? Але за цей час я зробив лазерну корекцію, тому мінус окуляри, мінус обмеження. І знаєте, що я зробив практично відразу? Пішов на плавання. І це ще один бар'єр, який я зламав. Вперше в басейні, з моєю вагою, і мені не соромно. Я навіть кайфую і від нового зору, і від плавання. Я починав критичну точку як історію схуднення, але зараз розумію, що це щось набагато більше. Це не тільки цифри на вагах, це про відчуття контролю над тілом, над дисципліною, взагалі над собою. Саме тому я продовжую попри плато, попри втому, попри страх, що це нікому не цікаво, ніхто не буде це дивитись, попри хвороби, до яких я сам себе довів через відсутність відпочинку. Можна дуже легко продовжувати, коли бачиш прогрес, а от коли його немає, саме тут формується характер. Характер, який змушує тебе рухатись, не дивлячись ні на що. Саме тому я продовжую. І я покажу, чого можна досягти, коли ти не здаєшся, коли ти кожного дня рухаєшся до своєї цілі. Біг, вело, плавання, харчування. В загальному режим. Це була шоста серія моєї критичної точки. Так і цього разу було не про рекорд, а про реальність. І на мою думку, це навіть важливіше бачити, бо саме тут починаються реальні зміни. І якщо ти зараз на паузі, знай, ти не один. А якщо ти ще не починав, ходімо разом. Підписуйся, попереду буде справжній прорив. Я це знаю.